Якби питання щодо обрання було проговорено на минулому, ну, не на минулому засіданні, в п'ятницю, на початку цього засідання. Якби необхідну кількість голосів не набрало, ми ж не можемо змусити членів комісії проголосувати за нього чи проти нього, правильно? Відповідно, ми як комісія свою роботу зробили, далі хай Центральна виборча комісія там розглядає скарги і так далі. Буде нас повідомлено про те, яке рішення прийнято ними.
А є інформація по судам?
Ну як, а в чому ми зробили свою роботу? То, що ми тоді прийшли, а зараз не прийшли?
Да, є інформація.
Яке наше <laughs> рішення?
Я в тому числі хочу, враховуючи те, що засідання, яке розпочалося в п'ятницю, не було завершено, відповідно, протокол не міг з'явитися. Відповідно, сьогодні, якщо ми закриваємо засідання, з'явиться протокол, і для протоколу я хотів би проговорити номер справи, який ми так і не почули в п'ятницю. Я його озвучу. 160/34037/25.
Це позовна заява?
Да, в відкритих джерелах це позов щодо визнання протиправним та скасування рішення та зобов'язання вчинити певні дії. Підгородненська територіальна виборча...
Вчиняти певні дії до кого?
Ні, тут мається на увазі, що позов про визнання протиправним та скасування рішення, кома, зобов'язання вчинити певні дії. Ну і
Угу, так.
ми його вже бачимо в відкритих джерелах, відповідно, все, повертаємось до п'ятниці.
Дивіться, позовна заява, я, звісно, не юрист, але, як я розумію, це право кожного громадянина звертатись до суду і відстоювати свої права і інтереси. Да? Але питання, в чому наша робота? Я хвилююсь за те, щоб нам територіальній виборчій комісії не пред'явили те, що ми не... То, що ми збираємось, це не значить, що ми виконуємо свою роботу. Або те, що ми збираємось, або не збираємось. То, що ми зараз прийшли, це ми не виконали роботу територіальної виборчої комісії. Так отут наше законне підґрунтя, підстава, як ми себе перед Центральною виборчою комісією будемо не то захищати, не то, що ми будемо, чим ми будемо аргументувати.
Захищати.
Я вам аргумент кажу. На засіданні, яке розпочалося 28 листопада, в п'ятницю, було на голосування питання, яке не набрало кількості голосів. Ми не ну, якби, вони нас не можуть змусити, я не можу змусити членів комісії приймати якісь рішення. Ми про це голосували, необхідної кількості голосів не набрали. І як ми маємо діяти, на вашу думку?
Тобто я, ну,
Стосовно
Судової справи, яку ви зазначили, підкажіть, будь ласка, на якому зараз етапі знаходиться розгляд справи?
Так. Призначено склад суду, я бачу. Там в цій справі було, там був заява про забезпечення, її відхилили.
І що з нею?
І я не дуже в цьому розуміюсь, чесним буду. І є, як я розумію, основний позов, який залишається, який буде розглядатися. Він зареєстрований.
Дивіться, для того, щоб...
Зараз я бачу, що призначено склад суду, ну от з офіційних просто, з відкритих джерел, так.
Забезпечення відхилено?
Тобто заява про забезпечення позову, вона залишилася без задоволення.
Заява про забезпечення залишилась без задоволення.
Добре. Я так розумію, у нас адвокат. А, ви адвокат.
Так, адвокат присутній.
Подальші ваші дії. Ви можете пояснити комісії?
Так, я маю повторне право звернутися з забезпеченням позову. Також мною подана позовна заява, я буду чекати на відкриття провадження у справі.
А, тобто у нас на даний момент відкриття провадження у справі не відбулося.
Зараз до мене ухвала не надходила через, напевно, якісь, знову ж таки, технічні обставини. Якщо ви подивитеся протокол розподілу, то протокол розподілу минулої п'ятниці був о 14 годині, проте станом на засідання цей протокол розподілу з невідомих для мене обставин не був відображений в електронному кабінеті, він відобразився буквально десь о 7:30 вечора.
Так ми тут всі були, 7:30.
7:30 ми вже тут не були, проте вже є на офіційних сайтах судової влади інформація щодо розподілу і зазначений конкретний час, коли був розподіл.
Сказали, Конотопську знаходиться.
Станом на засідання розподіл вже був, проте через технічні причини він не відображався в особистому кабінеті адвоката. Так само, можливо, зараз таке відбувається і з позовною заявою щодо зухвалою. Все залежить від того, коли суддя накладає ЄЦП і коли надсилає дану інформацію в електронну систему, і поки воно там опрацьовується.
Зрозуміло, дякую. А підкажіть, будь ласка, шановний пане голово, у нас є пункт постанови, який говорить нам стосовно пересвідчитися.
Так.
Ми пересвідчилися.
Я розумію, я от вашій колезі кажу про те, що я напишу лист в ЦВК з проханням трактувати цей пункт цієї постанови.
Далі, подалі.
Тобто, ну ви...
Наскільки я розумію, просто, ну, відповідно, постанова ЦВК є трохи нижчим нормативним актом, ніж Виборчий кодекс, то у нас це питання повинно бути вирішено в будь-якому випадку, для того, щоб ЦВК на скаргу, яка зараз знаходиться на її розгляді, не визнала нашу бездіяльність і не розпустила нас взагалі.
Ну, Дивіться, ми сьогодні, ми конкретно з вами зібралися, інші члени не зібралися. Як я можу на це вплинути? Якщо я ж зібрав цю комісію на вашу вимогу, ну, на вимогу, яку ви готували, ви підписували з членами комісії.
Да, ні, зачекайте.
Члени комісії, які її підписали, сьогодні тут не з'явилися. Більш того, вимога була вже готова на початок засідання, і тут написано: вимогу підписали члени Підгородненської міської ради.
Зачекайте.
То я вам повідомляю, що це не члени Підгородненської міської ради.
Добре, опечатка. Нічого тут страшного немає.
Ну, ні, та я ж нічого.
І кримінального також.
Я без цього, просто що, ну,
А дивіться, просто ви на вимогу трьох членів комісії протягом 3 днів повинні скликати засідання територіальної виборчої комісії, а не оголосити перерву.
я розумію. Я розумію, я вас розумію, да, і протягом дня одного, наскільки я знаю.
Да.
Давайте, ми дочекалися вже 22 хвилини, кворум у нас не зібрався, я пропоную скласти акт.
Складайте.
Пане Євгене, скажіть, що сьогодні відбулось засідання територіальної виборчої комісії, ви голова комісії.
Так. Дивіться, засідання територіальної виборчої комісії розпочалося 28 листопада. Тут в приміщенні міської ради знаходиться кабінет виборчої комісії. Явка була дуже велика, як я розумію, для цієї комісії, бо я голова новообраний, але зі слів членів комісії, які з першого дня, що якби 14 присутніх – це дуже багато. Фактично, принциповим питанням на сьогодні для вирішення комісії є обрання наступних депутатів від політичної партії «Громадська сила». Трьох депутатів цієї політичної сили було відкликання за народної ініціативи. Відповідно, до парафії виборчої комісії входить призначення наступних за списками. Проте у нас виникає колізія в цьому плані, бо є постанова Центральної виборчої комісії, яка фактично є нашим керівним органом територіальної виборчої комісії, яка забороняє нам розглядати питання щодо обрання наступних кандидатів у депутати на час, поки тривають суди. Нам на засіданні стало відомо, і слово мала представник, адвокат депутатів, які були відкликані, і повідомила комісії про те, що тривають провадження судові. Відповідно, я про це комісії повідомив, але представники політичної сили намагалися тиснути на членів комісії і все ж таки винесли на голосування навіть без мене, там Домовлялися з заступником голови комісії про те, щоб це рішення було винесене на голосування, і це голосування відбулося. 8 членів комісії проголосували за, і це рішення не прийнято, бо кворум і необхідна кількість голосів, верніше не кворум, а необхідна кількість голосів для прийняття рішення – це 10 голосів. Зупинилися ні на чому, погодили про те, що всі обдумають позиції і зробимо перерву в засіданні і призначимо її продовження на 1 грудня, тобто сьогодні на 17 годину. Члени комісії склали вимогу мені про те, щоб я скликав засідання, надали мені її, підписали її 8 людей. На комісії було проговорено, що продовження відбудеться 1 грудня. Проте сьогодні з тих 8 членів комісії, які цю вимогу підписували, присутні були лише троє. Тобто 5 людей, які самі цього просили, самі були не присутні. Відповідно, на цьому сьогодні ми склали акт, кворуму не було, лише 4 людини, включно зі мною, були присутні. Ми склали акт про те, що продовження комісії, про те, що засідання, яке було розпочате в п'ятницю 28 листопада, воно закривається, і заактовано, що сьогодні необхідного для роботи кворуму не було. Я думаю, що це не точка в цьому питанні. Моя позиція не заангажована, я не приймаю позицію ані політичної партії, ані депутатів. Я вважаю, що виключно в рамках чинного законодавства має працювати територіальна виборча комісія. Відповідно, хай вони вирішують ці питання в судах, і тоді, виходячи з того, яке буде рішення, територіальна виборча комісія винесе свій вердикт, в тому числі і виконає те, що зобов'язане. Якщо рішення суду буде відхилити, наприклад, позовну заяву, відмовити депутатам, відповідно, ми на першому ж засіданні призначимо депутатами наступних. Якщо ні, і ці депутати, які судяться, повернуться до виконання своїх обов'язків, то у нас і питання якби саме собою зніметься.
Пане Іване, іще раз. Тобто зараз іде судовий розгляд і позовну заяву. Позивачі – це депутати Підгородненської міської ради, яких начебто зняли на конференції громадської сили 3 жовтня.
Так.
Вони позивачі. Відповідач – це політична партія.
Так.
І які вимоги Позову, позовної заяви.
Вимоги позовної заяви, дивіться, я її бачу з відкритих джерел, будь-хто може передивитися. Номер судового провадження я повідомив під час засідання, щоб будь-хто міг пересвідчитись. Вимоги – це скасування рішення політичної партії про їх відсторонення. Депутати намагаються залишитися, повернути, скажімо так, свої мандати.
А в зв'язку з чим? Чим вони це аргументують?
Дивіться, я не знаю.
Не знаю.
Чесно вам скажу, я з ними особисто не спілкувався, і я буду виключно відштовхуватись вже від рішення суду, а я просто фізично не маю часу там переглядати ці позовні заяви.
Дивіться, я чому запитую, тому що я особисто хотів бути присутнім, і в мене було навіть редакційне завдання 3 жовтня на цій конференції, але мене не допустили. Тому я і запитую, може взагалі не було конференції, був якийсь, може, протокол десь на коліні написаний та й усе. Ви протокол бачили?
Дивіться, я протокол бачив, мені протокол був переданий під час передачі документів ТВК попередньою головою, проте там не обійшлося теж без проблем. Мене було призначено головою виборчої комісії 28 жовтня з дня постанови Центральної виборчої комісії. Я обійняв цю посаду, і вже з 28 жовтня я почав звертатися до попередньої голови Калінченко Каріни Олександрівни з проханням передати мені печатку і документи, які належать виборчій комісії. Треба не забувати, що це державний орган влади, і якби це серйозно, і вона як голова є матеріально відповідальною особою за ці документи. Проте я відверто скажу, я не чув відмови, але я чув завтра, завтра, післязавтра.
Було зволікання.
Було зволікання, і зволікання це призвело до того, що я був вимушений звернутися до правоохоронних органів, тому що пройшло вже, ну я не знаю, там тиждень, я не міг забрати документи. І лише після втручання правоохоронних органів 11 листопада мені були передані документи, де вони знаходились, що це за документи. Я не можу, якби, це моя там особиста думка, я не знаю. Мені були передані протоколи конференції, вони були оформлені належним чином для роботи комісії. Відповідно, тут у мене питань у мене не виникає, але враховуючи судовий процес, є постанова номер 433 Центральної виборчої комісії, яка мені забороняє розглядати, і не мені як голові, а в принципі виборчій комісії. Ми не можемо, ви розумієте, що якщо зараз Наступні кандидати стануть депутатами, ми дамо їм умовно мандат. А через якийсь час колишні депутати виграють суди, то виходить, що, ну, більш того, вони можуть і на мене на комісію подати до суду, бо це порушення їх конституційних прав. Ми не можемо цього зробити. Я, наприклад, не хочу проблем для комісії. Я вважаю, що немає такої гарячки, можна дочекатися якогось рішення суду і тоді вже відштовхуватись від цього.
Пане Євгене, от сьогодні ми були присутні на цьому засіданні, скажімо так, де не було кворуму. От мені вразило і сподобалось, прямо скажу, коректно, все, як кажуть, в рамках закону. А що відбувалось в п'ятницю? Ви говорите, був тиск. Хто чинив тиск? Хто ці люди?
Дивіться, що стосовно мене, я не налаштований до крику, хочеться нормальної конструктивної роботи. Я спілкуюсь з Центральною виборчою комісією, якби намагаюся я і буду намагатися побудувати роботу злагоджену і нормально. Я розумію, що всі представники територіальної виборчої комісії є представниками різних політичних партій. Проте я думаю, що в питаннях додержання закону не принципово, яку ти представляєш політичну силу. Ми маємо додержуватися закону України. В п'ятницю було багато присутніх, були присутні представники політичної партії «Громадська сила». Вони намагалися модерувати якби засідання, яке відбувалося, постійно вносити свої якісь пропозиції. За слово їм не надавалося, принципової позиції якоїсь і аргументів члени комісії не почули. Проте, ну, був балаган, крик і галас. Не хочеться якби працювати в такому форматі. Я сподіваюся, що на майбутнє ми будемо знаходити якийсь консенсус, обговорювати перед засіданнями. Я зі свого боку те, що зробити міг, я зробив. Я до засідання передав матеріали кримінального провадження, я передав матеріали позовної заяви, яку надала мені адвокат цих депутатів. Я ознайомив кожному з членів комісії, підготував постанову, на яку я посилаюся, не розглядаючи це питання. Але все одно вийшов балаган. Я розумію, що, мабуть, люди зацікавлені там в рішенні, але воно, якщо буде прийнято, то буде прийнято лише тоді, коли цього буде дозволяти закон.
Тобто це представники громадської сили.
Так, це представники громадської сили.
А хто безпосередньо був?
Я особисто не знаю цих людей.
Тобто вони тисли на членів ТВК.
Да, на членів ТВК, да, тут крики були, галас.
Ну, це не вдалося, мабуть, завдяки тому, що у вас принципова позиція.
Ну, дай Боже, щоб да.
Пане Євген, скажіть такий момент, який ваш, ну я не знаю, прогноз, песіме, оптима, чи яка динаміка, як ви от вважаєте?
Дивіться, я Орган такий, як виборча комісія, має працювати. Я після того, що сьогодні кворум не склався, я буду спілкуватися особисто з кожним членом комісії, перепитаю причини, буду підбирати дату, щоб всім було зручно, нам потрібен кворум, потрібно це рішення приймати. Знов таки, ми колегіальний орган. Якщо я не зможу, скажімо, протистояти тому, якщо більшість членів комісії захоче приймати там рішення, яке навіть суперечить якимсь нормам або постановам, я не в силах буду це зупинити, але моя задача, як мінімум, їх про це повідомити. Якось так. Тому
Пане Євгене, ми дякуємо вам за принципову позицію, за коректне проведення і за бажання працювати на громаду в тому числі.
да, навзаєм. Дякую вам.
Спасибі.
Да, дякую вам.